Чи знаєте ви, що сьогодні в Україні безоплатно трудяться майже півтисячі американців? Це посланці Корпусу миру США, які складають присягу 2 роки служити Україні. Вони працюють вчителями англійської мови, беруть участь у молодіжних проєктах, допомагають розвитку громад. Одна з таких волонтерок приїхала зі штату Флорида і вже рік працює у Львові з соціально вразливими групами людей – дітьми з вулиці, безпритульними та інвалідами. Детальніше про її роботу дізнавалася Оксана Лігостова.
Коли я приїхала з Америки, я не знала української мови. Я знала так, ні і що.
Блайс Дакворс ось уже рік живе у Львові. Із українською у неї тепер повний порядок. В Україну мешканку Флориди з дипломом соціолога привела волонтерська доля. Тут вона служить у Корпусі миру, працює в громадській організації «Народна допомога Львів», що допомагає соціально виключеним особам інтегруватися в суспільство. Сьогодні у них пленер – сеанс арт-терапії для дітей із проблемних сімей. Навчитись майструвати оригінальні прикраси у техніці квілінгу – це краще, ніж тинятися з однолітками на вулиці.
Напевно, мамі подарую.
Після пленеру Блайс навідується до своїх підшефних у жіночий притулок. Цей центр опіки організація створила для жінок, що потрапили в кризову ситуацію і тимчасово не мають де жити. Світлана Миколаївна, яка через сімейну проблему втратила дах над головою, ще недавно вважала своє становище безвихідним. Тепер облишила сумні думки, влаштувалася на роботу і у завтрашній день дивиться з надією.
У мене був такий досвід. Життя на вулиці. Просто не було куди піти. Просто. І до кого звернутися. А випадково я почула про цей центр і попросила допомоги.
А після відвідин притулку на Блайс чекають у диспетчерській соціального таксі. Цю послугу львів'янам з особливими потребами народна допомога надає за пільговими цінами у спеціально обладнаних автомобілях. Диспетчерами також працюють люди з інвалідністю, приймають замовлення доправити у магазин, до поліклініки і навіть на виставу в театр.
Ой, це дуже зручне таксі. Я їм користуюся вже 3 роки і дуже задоволена.
Активістам народної допомоги не позичати ідеї для запуску нових і нових проєктів. А Блайс привнесла в організацію те, чого їм раніше бракувало – планування, менеджмент.
From start to finish.
Важливим це була її допомога у формуванні стратегічного плану. Це, з одного боку, було все ж таки обмеження для нашого широкого польоту вільних ідей, але з іншого боку, ми дуже чітко і всі разом в організації побачили напрямок, куди ми рухаємося і чого ми хочемо за рік досягнути. Раніше ми не мали настільки структурованого плану.
Блайс каже, що для неї корпус миру став шансом набути досвід, необхідний для кар'єри соціального працівника в Америці, а також нагодою пізнати далеку чужу країну, якою ще недавно була для неї Україна.
The language was really difficult, as well as the food.
З мовою було важко і з їжею.
<laughs> I ate very different in America than I do here.
Вона для мене незвична. Але я вчуся куховарити і обожнюю ходити на базар.
But I'm learning how to cook, and going to the bazaar is by far one of my favorite things about Ukraine.
Це моє улюблене заняття в Україні. Люблю вибирати свіжу городину, розмовляти з бабусями.
I love talking with the babushkas, all of the recipes that I can use.
За рік в Україні Блайс і сама стала трішечки українкою.
They're all packed and organized.
У своєму львівському помешканні господарює, як усі львів'янки.
Desserts and breads.
Навчилася плести гачком, завела зошит з рецептами борщу і навіть планує закрити соління на зиму.
Pickles. I call him Tato.
А коли розмовляє по скайпу з Америкою, то кличе свого батька не інакше, як татом.
Writes me back and signs the email, love, Tato. Oh. Привіт, тато. Привіт. Як справи?
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» зі Львова.